Історія створення та діяльність української галицької армії. У музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери презентували виставку до 105-ї річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Портрети відомих діячів, документи, фотографії, печатки вояків та інші речі часів УГА, частину з яких, за словами науковців, виставили на загал уперше.
З таких артефактів це є така темляк, це такий привіз до шаблі або до багнета, також петлиці офіцера, тобто старшини Галицької армії, саме піхотинців, тому що забарвлений синій колір, і також пружки, як відзнаки ступенів саме офіцерських або старшинських.
Більшість представлених на виставці речей – оригінали, втім є і копії, які зараз теж дуже складно дістати.
Вона розрахована на будь-якого відвідувача, будь-якого віку. Ми можемо навіть тут розказати і дітям про історію Української Галицької армії і про історію Західноукраїнської Народної Республіки, яка була з центром в місті Станіславові. Справа в тому, що оголошення, оповістки, які ви бачите в експозиції, вони розказують про діяльність уряду Західноукраїнської Народної Республіки.
Зануритися в історію та побачити експонати на власні очі прийшли й школярі. Десятикласниця Анастасія Гуті вперше у музеї. Дівчина каже, наразі у школі активно вивчають цю тему, тому підкріпити її такою екскурсією дуже пізнавально.
Що зараз надзвичайно важливо, щоб молодь вивчала історію своєї держави, культури. Історія зараз дуже важлива і цінна в нашому житті, адже зараз час збройної агресії проти України, Росії проти України. І це надзвичайно важливо, тому що кожен громадянин України повинен знати свою історію.
Понад 40 рідкісних речей експонуватимуться у музеї 2 місяці. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.